Ми жаримо рибку. 9 травня 2023 року. Вітя спіймав, а я йому допомагаю. Так, все, відключайся, треба перевертати. Так, процес готовки продовжується. Рибка жариться. Хвостика докинули. Отак мені служиться. Так, перша партія готова на тарілочку. Що ж, рибку дожарили, це щука. А зараз нам смачного. Мені і Віті. От. Все, всім дякую. А це ми млинці. Тісто з яйцями перемішали. Ну, побачимо, щось да вийшло.